Будемо говорити про податки, безлімітні відпустки, електронну демократію та, сподіваюсь, поставимо остаточну крапку, остаточну на цьому етапі крапку в питанні повісток через Дію. Це 79-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Мінцифра закликала OpenAI розблокувати ChatGPT для українців. Про це висловлювався і Михайло Федоров в Твіттері, і Олександр Борняков опублікував лист, який вони направили до OpenAI, де кажуть, що українці класні, ми розбираємось в технологіях і дуже хочемо мати нормальний доступ до ChatGPT. У той же час для більш нетерплячих завжди є VPN та оренда номера на отримання однієї смс-ки за 50 центів чи то 80. І ще хотілося б запропонувати Мінцифри, а напишіть ще, будь ласка, такого ж листа для DeepL, бо це найкращий перекладач, а апішка доступна дуже для багатьох країн, майже всіх європейських, але без України. І це дуже сумно. І, до речі, про ChatGPT теж хотілося б, щоб він не тільки був на консюмерському рівні доступний, а там вже збирають передзамовлення щодо платної апішки. От хотілося б, щоб це теж було. Вже майже як Діду Морозу замовляю. На рекламному місці хочу сьогодні нагадати про дуже важливий збір, який робить фонд «Повернись живим», який називається «Довгі руки ТРО». Це розвідувально-ударні комплекси. Вони хочуть оснастити такими кожен підрозділ територіальної оборони. Кожен, тобто з кожної області, і там в деяких регіонах навіть по два, здається, на Одещині, Київщині та Дніпропетровщині. Зараз дуже багато в публічному дискурсі обговорень, типу, що робитимемо після перемоги, перемога неминуча і все таке. Але, на жаль, щоб вона сталася, щоб до неї дійти, треба докласти ще дуже багато зусиль. Про це страшно говорити, але, мабуть, не менше, ніж доклали до сих пір. Я щиро сподіваюся, що українській армії не треба буде робити стільки геройства, як у 2022 році, але роботи точно не менше попереду. І для того, щоб їй було чим робити, і потрібні такі збори. Обов'язково переходьте по посиланню в описі і донатьте. Там, до речі, можна вибирати область, на яку донатити. І пишіть в коментарях, що ви підтримали свою область. І заодно пишіть, яку область. Заодно дізнаємось, хто звідки нас дивиться. А то ця статистика Ютуба вічно бреше. NASA переплатило 15 мільйонів доларів за невикористані ліцензії Oracle. У агентства немає системи для їх відстеження. У NASA пройшов якийсь великий аудит, і там виявили, що на 15 мільйонів куплено ліцензії, якими ніхто не користується. Справа в тому, що раніше чи то IBM, чи то SAP, чи то вони всі разом штрафували NASA за те, що ті використовували софт, який не оплатили. З тих пір вони дуже ретельно за все платять, і, як бачимо, платять навіть на 15 мільйонів більше, ніж могли б.
Цікаво, скільки NASA готова заплатити за софт, який би відслідковував такі проблеми. Але з іншого боку, я наскільки уявляю, а я дуже погано уявляю роботу в NASA, але, мабуть, там багато всяких дослідників, нового заліза, старого заліза, і це, мабуть, дуже непросто робити. Це ж не парк комп'ютерів, як в кол-центрі, де все типове, де все централізовано управляється. Там же ж людям треба нормальний доступ до машини, системи, експериментувати, ставити якийсь софт. Тому, мабуть, виникають такі ситуації. В минулому випуску я говорив про новину, що на порталі «Дія» з'явилась можливість отримати виписку з єдиного державного реєстру. Отак, як я зараз сказав, це правильна новина прозвучала, а я говорив, що у застосунку «Дія». Це була помилка в заголовку новини, і вона вже виправлена. До нас прийшли з каналу «Дія» і написали про це в коментарях. Якщо ви це дивитесь, ставте лайк цьому відео і напишіть ще щось в коментарях. Так от, хотів розказати, чому я допустив таку помилку. Хоча в тексті статті було все написано правильно. Ми на днях записували інтерв'ю з Мстиславом Банніком, керівником розробки цієї самої «Дії». І він сказав, що один з висновків, які вони зробили, був про те, що дуже важлива саме мобільна версія всіх державних послуг. Тому що в кризові моменти комп'ютери десктопні не так доступні, як мобільні пристрої. І тому вони зараз багато роблять ставки на саме мобільні пристрої. І тому, наприклад, от ми обговорювали новини про те, що Естонія збирається забрати до себе Дію, вони хочуть взяти саме мобайл-клієнт. І хоча в Естонії все дуже добре з електронними державними послугами, але вони теж робили ставку на десктоп і зараз визнали цей напрямок не зовсім вірним і хочуть надолужувати у мобайль. Тому я ходив і 3 дні думав про те, що Дія стає більш мобільною, і от це просочилось в новини. Така от історія. А інтерв'ю з Мстиславом вийде на днях, сподіваюсь, в середу. CEO Apple Тіму Куку скоротять зарплату на понад 40%. Компанія стверджує, що він сам попросив це зробити. Там спочатку якась спілка акціонерів запропонувала це зробити, а потім він сам попросив, і по цим двом проханням, там рада директорів, чи хто там це вирішує, вирішили йому скоротити зарплату. Справа в тому, що у Тіма Кука сама зарплата, вона там не така й велика, там типу $1 мільйон, ну як для такої посади, звісно, типу $1 мільйон на рік, і ще там бонусна частина декілька мільйонів, і величезна частина на десятки мільйонів – це опціонна частина, тобто він отримує прямо акціями. Цікавий момент, що в 2022 році його зарплата була чи то 84 мільйони доларів, чи то там в інших джерелах вказується понад 90. І загалом такий розмір зарплат – це така загальна тенденція для всіх техногігантів, тобто ефективні керівники всіх цих компаній, які називаються бігтеком, вони, по суті, будучи найманими працівниками, стають мільярдерами. Раніше такого не було. А зараз от є. Пишіть в коментарях, ви як збираєтесь розбагатіти? Будете пилити стартап чи робити кар'єру в корпорації?
SoftServe відкриває додаткові офіси в містах України. А саме в Полтаві та Києві. У Києві на 35 осіб, і це на лівому березі. Тому що в компанії зазначають, що коли повітряні тривоги, перекриваються мости частково, але з транспортною доступністю стає зовсім погано, тому вони роблять локацію на лівому березі, щоб співробітникам було простіше. У Тернополі розширять на 20 місць, у Вінниці відкриють коворкінг і збираються ще в Сумах, Кропивницькому та Черкасах. Цифри по кількості місць, вони не якісь приголомшливі, і це, звісно, швидше не про розширення бізнесу, не знаю, як з ним у SoftServe, не буду говорити, це швидше про те, щоб зробити інфраструктуру для наявних працівників, щоб вони могли працювати, тому що з цими відключеннями це не завжди виходить. І компанії, ніж купити всім додому по EcoFlow, простіше зробити офіс з генератором та Starlink. На фронті загинув колишній розробник InCode Group Артем Збаранський. Колеги поділились спогадами про героя. Посилання на цей матеріал буде в описі під цим відео. І я зазвичай в новинах роблю некрологи про людей, які загинули. І щоразу дуже багато люті і злісті. І я вірю, що ці життя віддані немарно, і ми переможемо. Netflix відкриває інженерний хаб у Варшаві та шукає фахівців. Вакансії, які там вже є. Software engineer, content engineering, marketing production manager і product manager. Цікаво, що вони у своїх прес-релізах зазначають, що вони збираються нарощувати бізнес у Східній Європі і що це регіон з великим потенціалом, передусім творчим. Не знаю, чи справді вони збираються багато контенту тут виробляти та запускати, а можливо, це просто частина позиціонування Netflix як такої творчої компанії, але цікаво. У минулому випуску гучність на відео була трошечки тихше, ніж зазвичай. І це, я так розумію, завдало багато незручностей тим, хто дивиться ці новини, роблячи одночасно ще щось, їдучи в громадському транспорті, чи, як там писали, чистячи зуби. Дякую всім приблизно 700-145 коментаторам, які це зазначили. Але обідно не це. Обідно те, що ніхто не написав, що все минуле відео я був в розфокусі. Ну як же так? Ми тут світло виставляємо, камеру, оце все. А Ярік ще й на початку відео робить такі смішні заставки.
Нам треба вибирати членство в ЄС чи ухилення від податків. Гетманцев розповів, чому Україна має відмовитися від спрощенки. Данило Гетманцев дав велике інтерв'ю виданню «Дєло» і там поділився своїми міркуваннями. Я так розумію, там не сильно говорили про концепцію 10-10-10, чи якою вона там стала 15-15-15. Він там каже, що податків збираємо мало, що Україна взяла на себе зобов'язання у рамках нового меморандуму з МВФ, тобто МВФ нам дає гроші, а ми за це певні зобов'язання. Так от, ми зобов'язалися відмінити пільгову ставку для третьої групи у вигляді 2% податку і зобов'язалися поновити повноцінні податкові перевірки, повернення штрафів за невикористання касових апаратів та вдосконалення системи спрощеного оподаткування в цілому та про запуск автоматичного обміну податковою інформацією. Це, я так розумію, з іншими країнами. А також він каже, що спрощена система не має використовуватись для того, щоб уникати податків на зарплати. І він каже, що у нас є два шляхи, як цього уникнути. Перший – це розробка певних критеріїв пов'язаності, за якими можна визначити участь підприємців фізосіб у подібних схемах. І він там пропонує, наприклад, якщо велику кількість ФОПів з однаковими видами діяльності, якщо ці ФОПи всі працюють з однією юрособою і їх ще обслуговує один і той же бухгалтер, то це дзвоночок, що щось не так. Або коли підприємець фактично господарську діяльність не веде, а його взаємовідносини з компанією дуже нагадують трудові. Ну тут знов-таки це все питання критеріїв, як це буде визначатись і так далі. А от другий шлях, це взагалі цікаво, заборона ФОП третьої групи єдиного податку працювати з юридичними особами. І він сам зазначає, що цей варіант досить радикальний, і тому краще вже перший. Погодьтесь. Ну і <laughs> якщо вибирати між цими двома варіантами, то справді з ним важко не погодитись. Також він там багато говорить про діджиталізацію податкового процесу, що вони хочуть зробити так, щоб підприємці поменше спілкувалися з податківцями, тими, які є зараз, але вони навчать нових, і буде впродовж цього року створений новий контактний центр, де будуть стандарти якості спілкування з клієнтами, тобто з платниками податків, на рівні, як у кращих комерційних компаніях, мабуть, як у Монобанку. От, я так це кажу, тому що там ж Олег Гороховський, він працює там із Мінцифрою і в реформах деяких бере участь, мабуть, будуть передавати кращі практики. Так от, він каже, що буде все цифровізовано, буде дуже зручно, буде все суперзрозуміло, і треба знижувати, як він каже, податковий тягар на зарплати, тому що зараз реальна ставка ця податкова, вона 42%, а має бути 25%, але це, на його думку, має відбуватися синхронно з виведенням бізнесу з тіні. Тобто не спочатку пониження податків, а потім виведення з тіні, а от прям синхронно. Як саме вони забезпечувати синхронність будуть, незрозуміло. Данила Гетманцева традиційно всі дуже не люблять, але кажуть, він непоганий фахівець саме з уникнення податків і всього такого. Про це ми говорили з Глібом Вишлінським, отут буде посилання на інтерв'ю, і він там каже декілька теплих слів в бік Гетманцева. А якщо вам не треба декілька теплих слів в його бік, то ласкаво прошу в коментарі, там буде багато таких реплік. Мабуть, треба пояснити. Я так іронічно про це говорю, поганого говорять дуже багато, але загалом мені ця дискусія подобається, тому що вона відбувається у нас в такій ідеологічній та ідейній площині, як саме треба будувати нашу державу. І мені цей дискурс подобається. Набагато більше мені це подобається, ніж коли йдуть розмови про те, чи треба Ахметову платити ринкову вартість за там тарифи на Укрзалізниці. От то погані розмови, там все очевидно. А про те, як будувати державу, можна і подискутувати. Microsoft планує інвестувати 10 мільярдів доларів у розробника ChatGPT. В минулому випуску я говорив про те, що вони шукають собі інвесторів, і от Microsoft радий буде дати їм 10 мільярдів, і для них це дуже вигідна угода, тому що вони там забезпечать свої серверні потужності навантаженням, їм це завжди в радість. Там якось її цікаво хочуть структурувати, що типу вони отримуватимуть більшу частину прибутків ChatGPT до тих пір, поки не окуплять свої інвестиції, а коли окуплять, їх там доля якось знизиться. Але все одно вона буде суттєвою. І вони планують інтегрувати Bing туди, коротше кажучи, дуже чекаємо. Вибори президента в Дії. Федоров назвав умови, за яких це стане можливо. Я, чесно кажучи, коли побачив цю новину, я трохи злякався. А потім прочитав новину і заспокоївся. Тому що, цитата, «Потрібна підтримка людей, довіра до цифрової держави, судової системи та правоохоронних органів. І після цього, можливо, Україна буде готова до електронного голосування. Для нас це ще довгий шлях, багато всього треба реформувати. Довіра людей і безпека системи – це ключові речі. У питаннях безпеки ми рухаємось, а в питаннях довіри варто запитати в людей», прокоментував міністр.
Я не знаю, чи коментував він це таким тоном, як я це прочитав, але це дуже важлива річ. У нас на каналі трохи більше року тому було інтерв'ю з паном, на жаль, нині покійним Олексієм Скрипником. Ось тут буде посилання. Це керівник і засновник компанії Elex. І він там розказував, що це дуже важливе питання. І що сам він в ньому помилявся. І я, чесно кажучи, з ним абсолютно погоджуюсь щодо того, що електронне голосування – це такий інструмент, який в країнах несталої демократії, вибачте, але мені здається, Україна ще не дуже має сталу демократію, це дуже небезпечна річ. Тому що в електронному вигляді легше не тільки голосувати, а й фальсифіковувати. І в тому числі не за рахунок хакерських втручань, а за рахунок просто адмінресурсу. Тому мене дуже порадувало те, що сказав міністр Федоров в інтерв'ю, яке ми писали з ним більше року назад. Він наголошував на тому, що, каже, я можу відповідати тільки за свою ділянку роботи. За суди чи правоохоронців я відповідати не можу. А тут він каже, що для того, щоб це було виконано, треба довіра до цифрової держави, судової системи та правоохоронних органів. Тільки в комплекті з цими речима це може нормально працювати. До тих пір, поки немає, поки в там Вищу раду правосуддя всякими схемами намагаються запхати не дуже зрозумілих людей, це ще не довіра до судової системи. І навіть після того, як все буде нормально реформовано, треба, щоб пройшов час, щоб ця довіра з'явилася у всіх, щоб коли ці інструменти з'являться, вони не викликали ніяких питань. Тому що добре, якщо у нас на якийсь момент є демократичний президент, потім може ним стати не така ціннісна людина, і щоб цей інструмент не перетворився в джерело безкінечної влади. Я прям підтримую міністра Федорова, якщо його репліку перефразувати як наразі не на часі. Українцям не надсилатимуть повістки через Дію. Роз'яснення від Мінцифри. Мстислав Баннік прокоментував для редакції новини, які розповсюджують багато ЗМІ, про те, що от, мовляв, можуть скоро з'явитись повістки в Дії. Судячи з того, що вони роблять, ця перспектива нам справді не загрожує. Були розмови і коментарі про те, що у Дії може з'явитись функціональність для того, щоб людина могла віддалено уточнити свої дані для військкомата. Присилати там повістки навряд чи будуть з декількох причин. По-перше, там майже неможливо верифікувати отримання цієї повістки, що заважає людині просто зробити uninstall application і все, навіть notification не будуть приходити. Пристрій то персональний, але його персональність вона не гарантована і завжди юридично можна буде сказати, а це не я акцептнув там і розписався. Ну, дивно буде, якщо там буде запрошуватись електронний підпис про те, що я прочитав і отримав повістку. Але і це не найголовніша причина. Мені здається, найголовніша причина для команди Мінцифри дуже важлива оця саме довіра до електронних цифрових послуг.
І тому вони на рівні піар-доцільності, ну тут в слові піар немає нічого поганого, вони це рішення не пропустять. Тому що ця штука, вона буде дуже непопулярною, і це вдарить в цілому по популярності Дії. Тобто, впроваджуючи один такий інструмент, ви масу інших інструментів робите непопулярними. І мені здається, вони, ну принаймні ця команда ніколи на це не піде. От такі мої думки з цього приводу. Якщо ви не згодні, пишіть про це в коментарях. Ну і взагалі, я, звісно, не можу не любити всі ці новини про мобілізації і повістки, тому що як тільки ми щось таке додаємо в заголовок новини чи на обгортку, нас ці випуски в 1,5 рази краще переглядів набирають. Я вам обіцяю, що в сьогоднішньому випуску ми це робимо востаннє, і якщо не буде справді важливих підстав, щоб вважати, що щось змінилося, більше робити так не будемо. Але щоб не пропускати інші важливі новини, не забувайте підписатись і ставити дзвоник. Microsoft заявляє, що дасть співробітникам США необмежену відпустку. Це не новина в підходах до трудових відносин. У того ж Netflix це досить давно було. Там все одно треба апрувити цю відпустку у свого керівника. Мені, чесно кажучи, з того, що я чув у компанії, які намагались таке впровадити, ця ідея не дуже подобається. В компаніях все одно виникає неявні домовленості про те, скільки ж відпустки брати пристойно, а скільки непристойно. І оця межа пристойності, вона виявляється трохи нижчою. Дуже чекаю новини про те, що якась компанія не введе безлімітну відпустку, а введе лімітну, але днів 50 на рік. Цікаво, як у них працюватиметься. А, і найсмішніший коментар написав чорний список Юджина. Пропоную тепер зробити ще й необмежену зарплату. У кінці року кожен співробітник сам вирішує, скільки заробив за рік. А скільки ви заробили за рік, напишіть в коментарях. Goldman Sachs втратив 1,2 мільярди доларів за 9 місяців 2022 року через Apple Card. Справа в тому, що в Америці є такий продукт Apple Card, це картка Apple для користувачів айфонів, і там в них є свій вбудований wallet, і там прямо видно всі гроші. І вони робили це в партнерстві з Goldman Sachs, і виявляється, що там досить такі прості і вигідні тарифи, і на цих простих і вигідних тарифах Goldman Sachs втратив більше мільярда доларів. Мене в цій новині що зацікавило? Залучення одного нового клієнта обійшлося банку в $350. Тобто, коли є Apple з своєю інфраструктурою, з мережею девайсів, з вже встановленим application ом, залучення одного клієнта коштує $350 для Goldman Sachs. Мені здається, що Монобанк, платячи нам по 50 гривень за клієнта, не доплачує.
На цьому на сьогодні все. Температура в студії 21 градус. Курс біткоїна 20 915 доларів. Курс етеру 1551 долар. О, 52. Мене звати Юрко Федоренко, я для вас підготував та провів цей випуск. До зустрічі через тиждень. А в середу дивіться інтерв'ю.